Про допомогу внутрішньо переміщеним особам, які зараз залишаються на території Хмельниччини, надалі будемо говорити із керівником Гірської міської військово-цивільної адміністрації Олексій Бабченко в нашій студії. Пане Олексію, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня, студія, доброго дня, шановні телеглядачі.
Ну, от, власне, гуманітарний хаб запрацював у Хмельницькому трохи більше тижня тому, так? Але неймовірна активність саме внутрішньо переміщених осіб. Ми з вами говорили, що це вже близько тисячі осіб. Чи ви очікували на таку активність?
Можна сказати, що це, ну, ми очікували, тому що це для нас не перше, в частності для до моєї гірської військово-цивільної адміністрації, адже це вже п'ятий на території України, вже повноцінно і дієво працюють у Дніпропетровській області, у місті Полтава, в Черкаській області та у місті Київ.
Угу.
Це вже п'ятий, який ми створили, і в нас же є певні знання, вміння. Ми організували в першу чергу, це ми реєструємо всіх е, тимчасово переміщених осіб, визначаємо їхні основні потреби і ведемо, ну, перше, це ми реєструємо на гуманітарну допомогу, тому що від держави у вигляді продуктових чи там гігієнічних наборів.
Угу.
Окрім того, ми визначаємо інші потребності, чи то соціального, чи то медичного характеру, чи то правових якихось допомог. І, ну, з перших днів було дуже велика кількість людей, було, у нас реєструвалося по сімдесят п'ять в день, це окрім тих, що реєструються онлайн, адже для інших е, тимчасово переміщених осіб, які знаходяться саме в Хмельницькій області, то ми хочемо е, сказати, що ви можете зайти на наші соцмережі, це в Фейсбуці, на сайт гірської громади і чи на офіційний сайт, і там є форми, де можливо зареєструватися і також попасти в ту чергу і написати свої потребності.
Угу.
І все це аналізується кожного дня. Приход, ну, нам приходять списки, і ми їх систематизуємо по тим чи іншим потребностям. Уже багато звертаються з питання навіть працевлаштування.
Угу.
Ми співпрацюємо з центром зайнятості, з обласним. Нам надається перелік актуальних вакансій. Вже завдяки центру працевлаштовано більше десяти осіб. Велике, велика, ну, дуже потреба це в медичних працівників.
Угу.
Ми навіть от багато там керівників громад звертаються, що мені там потрібно два сімейних лікаря, тому що дуже тяжко, з ен ес зе у неможливо заключити договори, це все на громаду, ми готові їм надати гарне житло з гарним ремонтом, надбавки, там премії і поселити, і ще ми їх більше від вас, ну, не відпустимо.
Угу.
Я говорю, ви знаєте, що таке дім, але допомогти, і ви допомагаєте з своєї сторони, то завжди ми готові йти. Я дуже хочу подякувати саме обласній адміністрації, які дали нам змогу, віднайшли до нас приміщення, певний ресурс, і там складські приміщення допомагають. І то, що дало нам старт, і ми вже працюємо. Люди звертаються, ну, з різноманітними проблемами, але ж основна, ми розуміємо, це дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків це забезпечення житлом.
Угу.
Тому наша адміністрація зараз розпочала дуже велику роботу. Ми звертаємося з запитами особистому до всіх громад, всіх населених пунктів, закріплених, ну, за нами, де зна-, де роблять наші гуманітарні штаби, і відшукуємо десь сформований фонд для тимчасово переміщених осіб житла, десь є наявні е, адмінбудівлі, там, е, ми ро-, пам'ятаємо, що недавно відбулася вже основний етап процесу децентралізації, і деякі заклади втратили свою актуальність.
Угу.
Це, можливо, школи, можливо, це приміщення акушерських пунктів, е, десь сільради.
Так.
І, наприклад, школа, в свою чергу, ну, вона відповідала там санітарним, пожежним потребам, там є каналізація, вода, але вона не закрита. І закрита без опалення, тому що це дуже великі кошти.
Угу.
Якщо люди там будуть безкоштовно, там невеликі кошти потрібні, щоб їх переобладнати, там поставити там якусь кухню зробити на всіх, зробити якісь спальні приміщення, то вони не будуть стояти, приміщення, будівлі не будуть руйнуватися, тому що без опалення, а наші тимчасово переміщені особи, вони можуть і, ну, компенсувати ж затрати на опалення цього будинку, також і працювати в цій громаді, і здійснювати там якісь там, надавати певні послуги побутового характеру, ті ж перукарі.
Угу. Так, насправді запит є із громади також на це. Ну, є багато порожніх будинків у селах, можливо, так, громади теж зможуть їх відчинити двері для тих, кому це зараз треба.
Да.
Е, у Хмельницькому це Кам'янецька сто двадцять два, саме туди приходити, якщо е, потрібна допомога, та чи які потрібно документи для реєстрації?
Да, Кам'янець. Ой, я це, ну, хочу звернутися до всіх наших тимчасово переміщених осіб. Обов'язково звертайтеся, тому що ми тільки розпочали, нам потрібно узагальнити певні потребності. Це приміщення Хмельницької районної державної адміністрації, кабінет номер шість, там на охороні, там хлопці з тероборони Хмельницької серйозні, нас ну, забезпечують охорону. Ви можете звернутися до них, вони вас проведуть, і ми всіх чекаємо, приходьте, ми хочемо визначити всі потребності ваші і будемо готові завжди допомогти, чи може, а навіть більше.
Те, що не зникає потреба, це продуктові набори, та, до прикладу, тому що продуктів потрібно завжди, чи вже ви розпочали якусь допомогу?
Так, так. Ну, ми на даний час хочемо назбирати певну кількість, що, тому що обмежені ресурси і е, ніхто не буде фуру, велику машину гнати ради, ну, там, через там, п'ятсот наборів.
Угу.
Потрібно як мінімум там, на двадцять тонн назбирати, і тому я ж говорю людям активніше звертатися, щоб ми наладили цей процес і вже розпочали безпосередньо видачу. Це дуже велика підтримка, адже люди втратили житло, роботу, хто живе там в соціальному житлі, хтось винаймає квартиру, і це, ну, певні затрати. Тому така підтримка, вона дуже дієва і важлива. О, є деякі види послуг, які ми Ну, зараз, от юридичні ми також надаємо, тому що моя адміністрація, службовці моєї військово-цивільної адміністрації дев'яносто дев'ять відсотків виїхали на підконтрольну територію України.
Угу.
І от юридичний відділ частково евакуювався в Дніпро, частково в Київ. І вони приймають і консультації по телефону, допомагають, там, на електронну почту скидують людям там певні зразки документів, там, звернень до суду, скарги на органи місцевого самоврядування, на їхні органи там, чи соціального захисту, чи інші там установи організації. Дуже дієва робота. Також у нас дуже багато партнерів. От сьогодні ми, зранку була нарада саме на штабі, ми визначалися з Червоним Хрестом саме Хмельницької області.
Угу.
У них є мобільні медичні громади, де терапевти, ендокринологи, навіть гінекологи є. І ми їм надали перші там скупчення вже людей, там, чи гуртожитки, чи певні хостели, і вони вже будуть туди на постійній основі приїжджати, супроводжувати, ну, лікувати, супроводжувати, а також, що саме головне, забезпечувати ліками безпосередньо тих хвороб, ну, які вони будуть діагностувати і цим займатися.
Угу.
І також з іншими там у нас, якщо люди потребують психологічної допомоги, чи там психологічної адаптації, то є, ну, це дуже кваліфіковані, які вже працюють, фонди на лінії зіткнення, це, ну, з якими ми вже там з дев'ятнадцятого року, з початку створення військово-цивільної адміністрації ну, співпрацюємо. Вони також евакуювались, також по всіх куточках України, і в Хмельницьку, той же фонд «Карітас».
Угу.
І ми з ними працюємо, і вони адресно, вони навіть приїжджають до людям, там проводять серед дітей якісь там розважальні заклади, ну, заходи, там певні ігри психологічного розвантаження. І це дуже корисна робота, адже ми розуміємо, що це така хвороба, яку не видно наочно, але вона також стреси, ну, люди сиділи під дуже великими обстрілами, займаються. Є
Але в нас немає от культури відвідання психолога. Чи люди, які, з якими ви вже спілкувались, вони готові ходити на такі сеанси?
дуже низький відсоток, але коли от люди між, між собою спілкуються, коли до певної там родини чи до якоїсь соціальної групи, або там, ну, скупчення людей, де проживають, вже в хостели, гуртожитки, коли приїжджають з такими от заходами, і люди бачать, що так, ну, вони посміхаються, вони дуже щиро розповідають, що, ну, як це сподобалось, що ми там то робили, то робили, вже й забули, що ми нікому не нужні, як вони говорять, і от ми такі от.
Угу.
І вже приходили, зверталися, кажуть, що от ми там живемо там на Інститутській в гуртожитку, хочемо, щоб до нас теж приїхали.
Угу.
Говорю, питань нема, говорю, зараз будемо спілкуватися зі своїми. Є також певні речі, які от певні послуги, це ми, це межі законодавства, Якщо інші всі ми виключно, ну, для <clears throat> всіх тимчасово переміщених осіб Луганської області, то деякі ми можемо надавати виключно жителям саме гірської громади.
Угу.
Це, наприклад, матеріальна допомога, адже ж люди втратили основні заробітки, майно, і, або хвороби ж нікуди не ділись, багато потребують операцій, чи там когось дуже, ну, тяжкі там постійні хвороби, онкологічні там. І ми намагаємося, ми створили комісію, надаємо в межах можливостей матеріальну допомогу, саме грошову допомогу, але є бюджетний кодекс, є законодавство антикорупційне, і ми в рамках виключно тільки нашим громадянам.
Угу.
І вже я знаю, що от я затверджую положень комісії, вже у нас було проведено три комісії, значні кошти були надані саме людям. Е, є там і люди, які втратили кінцівки внаслідок бойових дій. Це там, приклад, у нас працівник РЕСу, ну, то, що ремонтували, до останнього ремонтували електромережі, то він зазнав осколкового враження саме на робочому місці, на столбі, грубо говоря, і втратив ногу.
Угу.
<clears throat> І ми намагаємося в першу чергу таким людям допомогти.
Ми розуміємо, що ресурсів потрібно багато для цієї допомоги. Чи ви співпрацюєте ще з волонтерськими організаціями в Хмельницькому? Чи вони відгукувались на ваші запити? Чи, можливо, самі прийшли до вас із проханнями, що вони готові допомагати?
Ну, це дуже приємний сюрприз. Першого дня, я говорю, перший день відкриття, приходять представники громадських організацій, благодійних фондів. Там от прийшла хлоп, ну, жіночка з дитиною, з хлопчиком, і кажуть, ми самі переселенці, ми вже тут давно працюємо, з чотирнадцятого року, у нас вже є своя громадська організація. От все, ми будемо вам збирати теплі речі, і от ми коли вже назбираємо, то ми от вас тут вже все, вони вже погазинували, показали, що де вже ми тут зробимо стойки, бо якщо люди будуть звертатися, то можуть певні речі собі, ну, брати.
Угу.
І збирають людей. <clears throat> Також буквально сьогодні зверталися, там теж громадська організація, готові там, ми вже написали заявку їм надати нам певну кількість, там, ну, півтисячі гігієнічних наборів, специфічних, там, ну, хороших, гарних таких. І ми дуже раді тим, що ми, ну, не самі цим займаємося, і дзвонять, буває, там із інших областей, там, у мене там залишилось там те-та, те-та. Говорить, вам потрібно? Говорю, потрібно, говорю, ми ж тільки працюємо, ще не наладились. І це дуже суттєва допомога. І от це якраз більше психологічна допомога, що ми не самі з собою залишились, тому що ми хотіли основним завданням, я вже казав цьому, в цій студії, це зменшити соціально-гуманітарне навантаження з органів місцевої влади.
Так. Угу.
Адже воно дуже збільшилося, якщо там по самої Хмельницькій області двісті тисяч тимчасово переміщених осіб, то луганчан значну кількість ми хочемо забрати на себе і саме ціленаправленно їм допомагати.
А чи ви знаєте приблизну цифру, скільки мешканців Луганщини перемістилось до нас?
Вісім, ну, да, за даними ж, саме ми, ну, беремо ті ф- е, люди, коли звертаються до відділу соціального обслуговування населення і отримують довідку, що вона тимчасово переміщена особа за зазначенням тимчасового місця проживання.
Угу. Так.
І за от останніми даними вже більше восьми тисяч осіб. Це саме по Хмельницькій області. В місті Хмельницький вже до чотирьох тисяч доходить. І це ж на даний час адміністрація – це не тільки основна робота. Е, Я хочу анонсувати, що у нас створений вже штаб деокупації.
Так.
І ми дуже з- е, ми бачимо, як останні події відбувалися. Це саме деокупація значної частини Харківської області. І ми маємо надію, що тенденція продовжується і на нашу рідну Луганщину. Вже звільнено населений пункт як Білогорівка, це як Чорнобаївка в Херсоні, так в- на Луганщині Білогорівка. І там е, <clears throat> вже, ну, як зачистка відбулася, і воно наше, ми вже можемо кон- контролювати певний простір, це е, Лисичанському направленості, а за Лисичанськом там вже недалеко рідна гірська громада. І ми хочемо, щоб для нас це не було сюрпризом, ну як для більшості адміністрації це було в Харківській області, адже це була таємна, адмін-, ну, таємна е, операція, да, контрнаступ там, з певною дезінформацією, то ми хочемо бути готові, якщо це не буде там за тиждень-два, але готові ми повинні бути завжди.
Контрнаступ, так.
Це і налагодження зв'язку, надання медичних послуг, то що буде е, ну, в процесі деокупації, які, ну, можуть бути там поранені, і нам потрібно надавати швидко, якісну допомогу. Е, Ворог знищив все там. Світла, світла нема, на даний час там немає, водопостачання немає, газопостачання немає. Тобто вся критична інфраструктура, ну, це як вони звільняли, розказують, освободителі, вони все знищували. Деякі ж мої населені пункти знищені вщент. Але ми все відбудуємо, і ми готуємося, і будемо готові. Для нас це не, не є сюрпризом, адже ми знаємо, що на нашій землі, на нашій рідній Україні можемо бути тільки ми. І якщо
А чи є зв'язок із тими у вас, пане Олексію, хто там залишився серед місцевих мешканців?
<clears throat> ну, більше, да, більше я підтримую зв'язок, це за там, родичі певних моїх там друзів, там, але прямого зв'язку я не маю.
Угу.
Е, Ну, інформації дуже багато, тим, бо- тим паче, що там є певні телеграм-канали, певні групи, там залишилися як жителі е, окупованої території, так і ті, хто виїхали на підконтрольну Україні територію.
Угу.
Але я завжди за- наголошую, це тимчасово окупована, тому що окупація не може бути завжди.
Так.
І
Ну і ви повернулися кілька днів буквально із передової.
да, я, ну, да, був на Донеччині і саме спілкувався зі своїми там хлопцями, я ж там військовослужбовець, то я вже бачу вогонь в очах. Е, Якщо коли була окупація, там, ну, були втрати дуже великі, хлопці достойно, ну, мужньо оборонялися, там втрати були дуже великі, то зараз я бачу, що вперед, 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 і е, ну, вогонь є в очах.
Е, Даний приклад, де даний ну, ривок в Харківській області надихнув дуже багато.
Так.
І я там казав, що буду в Херсонщині празднувати Новий рік, говорю, а слідчу Луганщині, то мені кажуть, хлопці, ми Новий рік будемо вже тут празднувати.
Дуже хочеться, аби це було нашою реальністю, та, пане Олексію.
Да.
Чи говорили, до речі, з військовими, що їм зараз необхідно? Тому що погодні умови змінилися, чи є якісь запити?
Ну, да, запити є, ми ж допомагаємо, то що ще під час е, нашого ну, мужнього героїчного захисту Луганщини і оборони ми завжди допомагали, там і автотранспорт там давали, там багато комунальної техніки ушло на Збройних сил і в подальшому знищено особистого транспорту. Да, е, багато звертаються, я теж радий, що населення, ну, наше населення, народ України допомагає, дуже допомагає нам і нашим військовим. Да, з- теплі речі, але зараз все так динамічно відбувається, що побутові умови особо не цікавлять, але ми ж знаємо, що зима в майбутньому, і зараз почнуться дожді, це і зміни взуття, то що в тих же окопах, бліндажах буде по коліна води, і деякі там засоби обігріву, там ті ж буржуйки потрібно, дуже велика кількість, адже певні там е, будуть фортифікаційні споруди наші знищуватися, і потрібно все нове, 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 це постійно.
Так.
І я хочу наголосити, що да, деокупація – це добре, але ми ще не готові будемо е, сказати нашим людям повертайтесь, тому що повертатися в нікуди, жити в морозах, як ми ті квартири, це котельні там теж не зможуть працювати.
Так.
Е, Забезпечення паливом зараз мінімальне, тому що нема підприємства, вони знищені просто вугледобувної галузі. І тому гуманітарна складова, яку ми вже, ну, вже активно працюємо, вже на такому робочому етапі, то вона буде. І я ж говорю, це може бути і рік.
Ну, ми розуміємо, та, що насправді зараз на території Хмельниччини, в тому, зокрема, це можливо бути і роки, поки відбудуються їхні міста після нашої перемоги.
Да.
Тому зараз і надати житло і роботу, от, базові речі, які для життя необхідні, дуже потрібно. Щодо ще допомоги, чи можуть хмельничани просто приносити там продуктові набори до, до вас, чи ні? Чи ви все співпрацюєте з волонтерами, аби це було масштабно?
Так, дивіться, ми в даному, ну, ц- центр сам працює як, е, грубо говоря, офісне приміщення.
Угу.
Адже це адміністративна будівля, і ви розумієте, що там склад робити, це зараз осінь, це певні миші, миші там, і ну, е, не потрібно.
Так.
Є ж і так багато волонтерських центрів, до яких звертаються.
Угу.
Он в центрі їх дуже багато, там, і там е, вже ну, воно напрацьовано. Да, якщо це одяг, то без питань, тому що багато людей звертаються за теплими ковдрами, особливо літнього.
Угу.
Деякі звертаються просто для спілкування. На себе особливо літні люди, вони там через день до нас приходять, ми вже всіх їх знаємо, вже вони знайомих приводять, там основне питання – коли, коли, де вже наші, а Білогоровку взяли, а що ж там, там є дорога, по якій, може, вони не знають, там кучу парад, то я там виросла з дитинства, сімдесят років там жила, отам через ту балку, там точно ніхто не ходить, краще наші коригувальники та розвідники.
Люди хочуть допомогти, тому що хочуть додому.
Да, хочуть додому, але я ж говорю, треба не поспішати, набратися терпіння, тому що зимувати в таких умовах ну, не зможуть, особливо сім'ї з дітьми.
Так.
Ну, потрібно терпіння. Зато, ну, але це буде ну, дуже великий, я ж говорю, для нас поштовх, тому що ми відбудуємо все і будемо жити в ну, незалежній, вільній країні. І я говорю, ніяких там ворогів, супостатів сюди й носа більше, бо дуже знають, що ми його не тільки відкусимо, а і ще більше загорнемо. І нам чужого не потрібно.
Так. Щодо дітей, чи потрібна їм якась особлива зараз допомога, чи пішли вони до навчальних закладів, саме діти Луганщини?
Ну, у нас, от, і саме жителі Луган, ну, Луганської області, гірської громади, у нас дистанційно в наших школах, які евакуювалися, вже близько тисячі двохсот дітей навчається.
Так.
Дуже велика потреба, але це, ну, ми звертаємося до міжнародних організацій, забезпечення саме гаджетами, там, ноутбуками, е, планшетами, щоб дітки могли ну, навчатися ефективно.
Угу.
Так як е, ми розуміємо, що у нас обмежений ресурс фінансовий і в нас є деякі певні обмеження саме держави щодо використання коштів в військовий час, ми не зможемо так ефективно, ну, ми не то, що не зможемо, ми не маємо навіть права закупляти, наприклад, ту же оргтехніку для тих же штабів, це все виключно особисте, чи частину там нам ще вдалося евакуювати, але це все ну, дуже мало, щоб...
Так. Угу.
І я хочу дуже подякувати, що і місцевим адміністраціям, які надають змогу нам і приміщеннями, і певною оргтехнікою користуватися, і що я бачу дуже толерантне відношення. Також хочу звернутися до місцевих жителів.
Так.
Саме вартість оренди житла. Да, будь ласка, будьте людяніші. Ви ж розумієте, що ой, багато хто не очікував такого, що... але в кожну, кожна людина може це трапитися. І прошу вашого розуміння, я, що, я розумію, що у вас є потреби, але будьте людяніші.
Ну, насправді, це проблема, яка виникла із початку березня, фактично, із двадцять четвертого лютого, і не тільки в Хмельницькому, та, тому ці заклики, насправді, вони досі залишаються, на жаль, на часі.
Да. І це не тільки Хмельниччина.
Давайте ще раз окреслимо, куди звертатися тим, хто евакуювався із Луганської області, саме куди звертатися за допомогою.
Да, якщо ви там проживаєте місяць чи там поруч з містом, і у вас є можливість приїхати, то кожен день ми вас чекаємо з дев'ятої до тринадцятої години, це Кам'янецька сто двадцять два, це приміщення Хмельницької районної державної адміністрації, кабінет номер сім. Звертайтеся, завжди допоможемо. А ті, хто знаходиться далеко і мають можливість там зателефонувати, зареєструватися або заповнити, якщо більш молоді, то заповнити Google форми, то є на сайтах гірської громади, У, у всіх соцмережах, в Телеграмі, чат-боти у нас є. Там є ті ж форми, які ми заповнюємо, і ви можете самостійно це зробити і просто дочекатися дзвіночка, коли ви будете отримувати гуманітарну допомогу, ну, яку ми маємо, яку ми маємо вам надавати.
Дякую вам, пане Олексію, що прийшли до нашої студії.
Да, дякую. Як є, да.
Керівник. Так.
Я вибачаюся, у нас там ми слоган придумали, якщо разом д- допомагаємо друг другу і разом йдемо до перемоги.
Так. Так.
І тільки так ми можемо перемогти. Тому Хмельниччина – це наш став теж надійний партнер. І при- допомагаючи нашим людям, допомагаючи Луганщині, ми так теж допомагаємо, щоб швидше була перемога.
Наша єдність, яку ми побачили двісті чотири доби тому, реально вона продовжується і сподіваємося, що буде продовжуватись і до нашої перемоги, і після неї, коли нам потрібно буде відбудовувати країну.
Да. І після. Да. Я ще два слова. Ці зв'язки, які зараз встановлюються, релокація бізнесу.
Так.
Ми наступний, ну, минулий ефір був про релокацію.
Так.
І ці вже зв'язки, я бачу, що вони не, поро-, ну, нерушимі вже. Люди вже сидять, місцеві підприємці з нашими релокаційними підприємцями, вони вже, вже забудували пів Луганської області. Я говорю, почекайте, я говорю, у нас теж стільки промплощадок нема, щоб вам місто стільки дати. Так, у нас тут ліс, там те, все будемо те робити. І вже людей є дуже великі плани. Я говорю, ця співпраця, це тісна, е, і всіх областей, це дуже на великі роки. І дай Бог, що воно таки буде, і воно, та не дай Бог, а воно таки буде.
Знаєте, це час руйнування стереотипів, які Росія намагалася в Україні побудувати, про те, що там немає єдності Сходу, Заходу України і так далі. Але насправді критичні моменти показують, наскільки ми єдина країна, єдині люди і хочемо жити в вільній Україні.
Да.
І віримо, що це буде зовсім скоро.
Да. І ніхто нам не потрібен, ніхто нам не буде вказувати, що робити, і ми переможемо.
Так, так.
Це буде дуже велика перемога. Не тільки над ворогом, а й над самим собою.
Керівник Гірської міської військово-цивільної адміністрації Олексій Бабченко був у нашій студії. Дякуємо, що ви завітали.